Потерпілого Жиліна та захисника Шашко у судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку.
Немає заперечень.
Немає? Немає. А, зараз. Тетяна Григорівна, не маєте заперечень?
Ні, звісно, заперечень.
Угу, добре. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідні клопотання задовольнити, дозволити участь у судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку. Так, третій член колегії перебуває на відеоконференц-зв'язку. І е, з огляду на...
А де не видно, не видно щось.
А?
Не видно третього члена колегії.
Ну, якщо придивитись, придивитись, побачите.
Да?
Так, е, щодо, щодо неприбуття обвинуваченого Аллера у судове засідання.
Угу.
Станом на сьогодні маємо такі зміни.
Угу.
По-перше, від захисника Мороза надійшло е, клопотання про долучення до матеріалів справи довідки. Довідка каже нам про те, що Аллеров Юрій Володимирович, дата народження з двадцять третього по теперішній час перебуває на лікуванні. Це довідка науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії на бланку. Разом з тим, по теперішній час не зрозуміло по коли, ну, мабуть, дати тут немає, мабуть, по сьогодні. Видано за вимогою. Все. Жодної іншої інформації немає. Також ми отримали... Так, лікар підписав.
Будь ласка, оригінал я прошу.
Добре. Далі на запит суду надійшло, це виключно для огляду, ну вона така сама, так само не містить дати. Повертається захиснику. На запит Вищого антикорупційного суду з цього ж медичного закладу надійшла відповідь, я, відповідно до якої дійсно вчора надійш... звернувся до медичної, за медичною допомогою, був госпіталізований. Станом на двадцять четверте продовжує перебувати у центрі у відділенні кардіології та реабілітації під медичним спостереженням та лікуванням лікаря-кардіолога. Прогнозований строк перебування залежить від результатів подальшого обстежень динаміки стану. Стан здоров'я тимчасово унеможливлює залишення центру і у В К З станом на сьогодні брати участь не може. Така інформативна відповідь, взагалі без можливості спланувати будь-що. Є якась додаткова інформація у захисників?
Немає, ваша честь. Відсутні.
Немає. Добре, у нас зрозуміло, що ми не можемо проводити за таких умов засідання. Разом з тим, у нас немає жодних підстав зараз вважати, що і у понеділок засідання не відбудеться, тож е, оголошується перерва до тридцятого червня до тринадцятої години. На цьому засідання оголошується закінчено.